Любі всім, Божого миру, слава Ісусу Христу. Ви знаєте, мої священники показали дуже сильне откровення і побачила повністю себе, як я колись була в позиції фарисейки. Я думаю, що ви знаєте, хто такі фарисеї, та? Приклад із Біблії, коли фарисей і митник зайшов в храм, і фарисей каже: "Я майже святий, я не такий, як митник". Отака я була, що я вважала себе святою, що я не така, як оті блудниці, та як оті наркомани. Я не така, я майже свята. І так я думала. Але знаєте, коли я прийшла в церкву, істинну церкву, живого Бога, і почала вивчати Слово Боже, якраз оце слово через Божу людину почало показувати моє серце, що я ще та фарисейка, що я ніхто, ніщо і звати мене ніяк, що я така грішниця і грішниця. І знаєте, це дуже хороший приклад показує того, на чиїй я стороні, за ким я йду і в якій позиції я залишуся, тому що вибір робить кожна людина. На хресті був розіп'ятий Ісус Христос і два розбійника. Один розбійник зробив правильний вибір, він вибрав Христа, він покаявся, він вибрав владу Божу, та він признав Ісуса Христа за Господа, він відкрив своє серце, покаявся та і попав у Царство Боже. Ті, що були на низу, фарисеї, саддукеї, вони не потребували покаяння. Вони що? Ми святі, Ісус, нам не треба каятися. Ми тільки німфу треба поставити на нас. Ми святі, ми не є грішники. Отак багато людей вибирають таку позицію, гордитися, бути просто, знаєте, в дусі фарисейства, садукейства, тих людей, які якраз залишилися на низу, тих всіх знатоків Слова Божого, всіх тих вельмож та гордеців, які пішли у пекло на вічні муки. І це є факт. І кожна людина до сих пір вибирає, яка позиція, чи бути фарисеєм, який справді йде на вічні муки, чи бути тим розбійником, який признав Ісуса Христа як свого Господа, який відкрив своє серце, покаявся і пішов з Христом у Царство Боже. Господь, Він шукає такі серця, які каються, які сокрушаються, які визнають, що ми є всі грішники, але Бог, Він по своїй любові і милості дає шанс кожній людині змінити цю грішну природу та відкрити своє серце, покаятися і визнати єдиного Господа Ісуса Христа, який прийшов сюди, щоб дати нам якраз оце спасіння, та тому що Біблія нам показує, що митники, блудники, вони йдуть вперед за вас, та як Ісус сказав, чим фарисеї, ці всі саддукеї. Чому? Тому що вони каялися, тому що вони відкривали своє серце перед Богом, вони визнавали, що вони є грішники, і без Бога вони нічого не варті. І тому ці люди, вони йдуть у Царство Боже. Які? Це які приймають Божу владу, приймають волю Божу, стають сім'єю Божою, учнями Ісуса Христа, які відкривають свої серця, та і які смиряють себе під волю Божу. Тому що смирення, воно дорівнює благодаті. Гордість, така, як була фарисеїв, і в кожного із нас. Гордість, воно веде нас на загибель. Батько гордості – це є сатана. І кожна людина зараз вибирає. Або ми себе розпинаємо заради Христа і Євангелія, беремо свій хрест, розпинаємо себе на хресті, не Христа, своє беззаконня, всі свої гріхи, каємося і виправляємо своє життя, йдемо за Христом, або ми розпинаємо Христа в позиції фарисеїв, які гублять свою душу і тут, і у вічності. Вибір за кожним. Амінь.